Да. Ну, тим більше вже презентація пані Оксани почала кінематографічний блок, да, сьогоднішньої програми після презентації. То я думаю, логічно абсолютно, що зараз ми знов подивимось фільм, і знов таки фільм не ігровий. Тобто я взагалі не вважаю, що є велика різниця між ігровим, тобто те, що називається художній і документальний, але все ж таки фільм не ігровий, е, ну да, не ігровий, і, на жаль, нема сьогодні автора з нами. Ганна Яровенко, ні, ну да, вона подумки з нами, вона дитину з дитячого садочка, в нас час такий пізній вийшов, забирає.
Он с нами всегда.
Але насправді от саме її фільм «Вільні люди», він підштовхнув нас для, до того, щоб призначити от таку конференцію. Я без окулярів не бачу, але всі бачили традиційна, особливості традиційної культури у координатах сучасного буття. І виявилося, що дуже багато людей зацікавились і хочуть взяти участь, у тому числі наші колеги з Інституту культурології. Вони сьогодні якось так пасанули, може тому, що час для них теж пізній, але сказали, така офіційна причина, вони сказали, що дуже цікава конференція, багато виступів, і вони не хочуть комкати. Вони хочуть, щоб це було повноцінним заходом, уже окремим. Більш того, сьогодні зателефонували з одного офіційного видання і теж хотіли брати участь, бути присутніми на цій конференції. Тому я думаю, що ми її проведемо просто в інший час, у зручний, і це буде окремий захід. Ну, а зараз е, бажаю вам насолодитися просто фільмом, який насправді є частковим розкриттям теми цієї конференції. Е, І хочу тільки сказати, що на першому показі, на прем'єрному показі цього фільму в будинку кіно були присутні герої, які знімалися тут, кобзарі, лірники. І вони прийшли не просто так, а вони виконували твори, співали, грали на інструментах. Це був якийсь фурор просто. І я така оптимістка, я сподівалася, що когось одного хоч би ми сюди залучимо. Але, на жаль, треба для цього було ще платити дорогу свою кишеню, наша бюджетна установа. І тому, якщо вони знов будуть в Києві, а вони от були на мистецькому арсеналі до п'ятнадцятого числа, якщо знов будуть, то після цього фільму, хто зацікавиться, я просто сповіщу, коли ці персонажі будуть у Києві. І зараз я просто бажаю вам приємного перегляду. Ми наші флюїди надішлемо Ганні Яровенко, яка є автором, і на Фейсбуці розмістимо фотографії. Вона дуже просила і покаже своїй команді кінематографічній. Тому приємного перегляду.
Дякую.